Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я пропоную нам розучити вірш "Садок вишневий коло хати" Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте мене, а потім повторимо разом. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. А тепер давайте разом повторимо. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плуготарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.